А горілка? Це горілка. Немає такого українця, який хоч раз в житті не бачив цього мюзиклу. За 20 років він так сильно вкорінився в наш розум, що став новорічною українською класикою. І так, 6 росіян або українських зрадників знялося в цьому мюзиклі, тому на телебаченні ви його не побачите. Проте побачите трешогляд у моєму виконанні. Здоров, я Безлад. І я стаю на слизьку стежку новорічних мюзиклів Інтера. Спочатку нам показують російського чорта, який ніби Годзіла ходить над маленькою диканькою.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого с ума разуму свела.
Кіркоров співає українською. Да.
Да.
Та що ти мені підморгуєш? Тебе ж там мужчина поруч. Оп, заставочка. Вечера. Мама запекла курку. Йду вечерати. На хуторе 6 ЛНЗ. Динканьки. Отже, пані та панове, мюзикл «Вечера на хуторе 6 ЛНЗ Динканьки». Зустрічають нас два утрованих образи шароварних кумів. Покійний Анатолій Дяченко грає Чуба. Пам'ятаю його переважно з «Золотого гусака». І Володимир Горянський грає Панаса, який завжди не проти зіграти тупого українчика. Або щось, що пов'язане з алкоголем.
Так, зустрів.
Хоча Дяченко теж преуспів з цим.
Ми будемо підбивати підсумки нашого третього тижня дев'ятитижневого марафону під назвою «З пивом по життю».
Прикол інтеровських мюзиклів завжди був у цих ракурсах прямо біля обличчя. Причому актори не цураються палити нам в душу. Куми побились об заклад, що в них ще лишилась горілка, і якщо вона є, то Горянського несуть на спині до дяка.
А вот про этот бутыль, кума, вы и забыли. Про какой? А вот про это.
Цей прикол на голову вище інших приколів. Мене завжди бентежило, що вони пили якусь мутну воду. Ну, ніби німесил намішали, щоби голова не боліла пляшки носити. Як прийнято робити з алкашами, їх забулили молоді стрейтеджери і закидали сніжками. А ось тут же з'являється болгарський чорт.
Миль пардон, панове.
Що за німець?
Ну або так. Що треба робити, коли бачите російського нафарбованого чортика зі стразами?
Ніч яка місячна зоря.
Ну а згодом капелюшник підключається і вимахується своїм голосом.
Та вспокойся ти, золоте горло Росії.
А что это у вас такое веселье тут в Диканьке? А? Ну, отвечай.
А зараз можете мене зарізати, підстрелити, але грає собака прикольно. Ну, але, да, більшість часу харить. І твариняча хвороба кір коров пропонує кумам все, що завгодно. Ті йому висилають новорічний вішліст, але той палить свої, наставлені його чоловіком, роги. Але куми мають свої методи домовлятись. Той робить класичний прийом, на який чомусь куми дуже довго ведуться, і втікає по-бетменськи.
Пошли до дяка. Не, куме, поехали.
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок.
А це свята трійця ковалів. Олег Скрипка, Вакула.
Зроз.
Если б меня только чуб не взлюбил.
Та чому не взлюбив? Нормально тобі чуб пасує.
Ні, в нього, ви перший.
Ну так, о, так я йому дуже вдячний. От бач.
І Пономарьов зі злим репером Зеником. Їхня роль тут – тіпи. А ось і Оксана, головна донаторша зборів Стерненка.
Але Ані Лорак стабільно допомагає Збройним силам України.
І починається перша пісня. Ви мене вже вибачте, але я російські пісні вам включати не буду. Ані Лоракс співає, що влюбилась у Вакулу, але заміж за нього не вийде ніколи. Взагалі не палівно, що на підвіконні вата. Хоча вона теж ще та вата.
Як позбутися лупи?
О, пародія на Шерон Стоун сюда. Кіт Базун. Так, вкусить вона його чи не вкусить? Вкусила! Вона вкусила!
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Ні, ну пацани, це тупо сталкерінг. Ані Лорак з прапором, з видом зверху. Щось мені це нагадує. Пісня закінчилась. Нічого собі, я не очікував такої склейки. О, хороше українське застілля. Стільки всього наготовано.
Ай, молодець!
О, а ось і дяк. Ую. Трохи мекнув, питайте. Ага, ні, не питайте.
За перемогу, панове! Редакція телеканалу «Безлад» не рекомендує зловживання алкогольними виробами.
Привіт, дівчата, а давайте з нами христоситися, га?
Рано ще христосуватися.
Давайте христосатися? Такого завуальовування я ще не чув. Оксанка входить послухати, що їй заспіває Вакула.
Хто ж тебе біса вигадай, моя велика, як море любов. Я навіть зорям завидую, що можу скрізь милуватись тобою.
Але всі знають цю пісню саме через цей фрагмент.
Бау, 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 бау.
О, дивіться, пісня присвячена Арестовичу. Ти зає!
Бау, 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 бау.
Не дуже розумно одразу з гарбузом приходити. Коли всі люди як кораблі. Оксана послухала, послухала і закрила двері. Двері закривайте. Двері закривайте. Опа, українська коляда. Мушу показати. А Кірка хариться, що всі святкують, і бере в руки бутафорний місяць. Певно, січень, бо тоді ще по-старому святкували. І забирає його собі. А ми переносимось до пані Солохи.
В рубриці «Новий хіт» співає Солоха.
Але ні, ось цієї Солохи, яку грає Лоліта. А це вона миє брата її колишнього цикала. Ну, це кал, я згідний. Але банні любощі перериваються. І як треба робити зі зрадниками, його пхають у мішок. В гості приходить плейбой. А, це ти, тю. Не гавкай, те з рота тхне. А тим часом Ані Лорак булить Вакулу з подружками.
Оксано.
Хто це? Кузнец твой, собственной персоной.
Що з лицем, Кароліна? Що з лицем? Що, Олега Скрипку живого побачила? Такий хмурний щось.
Ну, мы пойдем, Оксанка, а ты догоняй. А я ще посижу.
І під час розмови Оксана каже, що вийде за нього, але тільки якщо він принесе черевички, як у цариці. Математика проста. Одне серце Ані Лорак дорівнює одна пара взуття. Покумекавши на камеру, він бере мішки з колядованим поролоном і кудись іде. А чорт і відьма косплеять жабу і гадюку. Ей, любовнички, ви там акуратно. Із-за вас мені ще зараз монетизацію виключать. Так, оператор, нам мало акценту на цицьках Лоліти. Це весь сегмент з Солохою, якщо коротко.
Цицьки. З цим я не можу не погодитися.
І всрали місяць. Чуб вривається в хату, тому кірпу треба ховати. Help me, step brother, I'm stuck in the пічка. І все-таки ховає його в мішку. А от раді кого я готовий залізти у мішок, це заради своїх підтримувачів мого каналу, спонсорів на Buy Me A Coffee, Patreon і на Ютубі, а також Monobank, всі посилання в описі. Дякую вам безмежно. Ну і звісно ж, особиста подяка. Вічна весна, Вердуго, Ігор Гарагатий, Данило Писанець, Остап Пушкар, Слав Богуцький, Борінг Джордж і The Joyce. І, звісно, неперевершений Хелса Бот. Дякую вам безмежно. А от і пан Чуб. Знову акцент на цицьках. А паралельно тодішній Віагрі дають ефірний час піснею, яка мені ніколи не подобалась. Тому це ми швиденько перемотуємо, бо вона ще й російською. А нова пара кумів вирішує, куди йти – в шинок чи до сердючки. Але монета зависає в повітрі.
Одна копійка, а для таких час зупиняється.
Алло? Только казака такой ерундой не запугаешь. Все, куме, идем до сердючки.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Так, что такое? Кому не спится в ночь глухую?
І починається лютий двіж з рідкісною для цього мюзикла піснею українською. На жаль, я вам її не включу, бо Данилко лупанув авторські права. Не знаю, як у вас, а у мене це улюблена частина мюзиклу, і цю пісню я вважаю найкращою в ньому. Хоча пісня – це банальна пропаганда алкоголю. Редакція телеканалу «Безлад» не рекомендує зловживання алкогольними виробами.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Так всі напились, що аж товар пропадає. Чуб Ака признається Солосі в коханні. Але...
Пані Солоха, це я, Вакула, кузнец. Мне ваш совет по важному делу нужен.
Ну і вгадайте з трьох разів, куди його сховали. Вакула жаліється, що Оксана йому такий таск дала, що йому навіть в трело його стидно додавати. Та ж йому каже не вішати носа. І щоб він не вішав носа, вона співає ультрасумну пісню, що з коханням тобі ніхто не поможе.
Но, как сказал один брюнет.
Я вообще-то блондин. Йо-майо, змії? О, це так помогла, йому ще гірше стало. Але все ж є одна людина, яка йому допоможе.
Так это пузатый пацюк.
Дивіться, навіть шапочка схожа. Пацюка чомусь зробили якимось тюркським купцом. Незрозуміло. Але зате з цілим басейном сметани.
Уживаю багато сметани, щоб було багато, щоб сильний був, щоб всі дівчата мені давали.
Забув сказати, Вакула перепутав мішки і взяв трьох схованих тіпів солохи.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані.
Дело есть.
Ой, я думаю, без цих кадрів облизування ми б спокійно обійшлись. Пацюк пропонує любуватись на дівчат і просто з ним покурити. Хороший такий дядько.
Завдяки ексклюзивним біфідобактеріям Акторегулярис Активія сприяє комфорту в кишечнику.
І тут Пацюк каже, що хто Кіркорова на спині носить, той зашкварений. Знову близько мордяка скрипки, який тікає з городу, забравши мішок з чортом. А куми тим часом знайшли покинуті мішки з добром. А там пан Чуб і помитий баннік Цикало. То й скачіть звідси. Але в радянській версії Диканьки цей момент мені більше подобається.
Ай да Солоха! Так, посмотрим, что тут девчата наколядовали. Оп.
Будь хворий.
С кем имею честь? Шо? Да не шо!
Что?
І що? Вакула йому розповідає за черевички.
А вот царицыны черевички достать, так это расплюнуть. Фу!
А той пропонує Вакулі контракт.
Підпис десь і підпис десь.
Але спочатку пісня від Кіркітката.
Ух ти йоп, свиняти. І ми цю пісню гарненько перемотуємо. Що ж, зараз Скрипка продасть душу і підпише контракт з російським лейблом. Але...
Кровью так кровью. У меня тут где-то гвоздик был.
І він дістає хрест. Увіруй у скрипку! Чорта паяє, і він погоджується відвести Вакулу в Петербург. І наша парочка летить на хромакеї.
Ого, знатна експозиція! Это что же, Петербург?
Москва это.
От і прилетіли. О, класична російська напищена ригатня з гнилими балами. Але щоб зайти в цей гуртожиток бидла з перуками, треба перевдягтись. Да. Та в GTA Vice City це навіть краще показано. Ой, всі з віялами, щоб вас всіх продуло. Нам показують ще одну зрадницю – Таїсію Повій, яка співає найгнилішу і непотрібнішу пісню цього мюзиклу. Вона тупо ніяка, відбувається в одній локації. І що найсмішніше, після цього ми її більше не побачимо. Тобто вона не цариця, а просто місцева півічка. Ну, як і в житті, вона ні там, ні тут не потрібна. Ну, як і в цьому мюзиклі, тупо зайва. А Кір сховався в загашничку Вакули, який зустрічає запорозьких козаків. Але вони такі тут фуфлижні.
Все здесь?
Переминаються перед якимось Потьомкіним. Чувак, пов'язку не обов'язково через перуку протягувати. Виглядає, ніби чорна стрічка на похоронах, а не пов'язка. А це вже цариця, зайва одиниця. Дуже вподобала нашого Вакулу, той чехланув пару компліментів, і та розтанула. І дає йому ті самі черевички. Боже, і за цим несмаком треба було перти в Петербург. Ой, росіянами пахне. А Вакула забрав черевички і ліває. О, знову бухий дяк. На маєш, і Горбунов п'яний, коли розвів державу на серіал під час війни. А тут мене прикалує, як використали найвідомішу акторку України Олю Сумську. Просто палити в камеру з накладеним носом. От і вся роль. Браво! Нам нагадують, які ж уреганські туфлі носила цариця. І до Оксани прийшли свати.
Свати!
Не дай Бог. Вакула притарабанив базарні капці. Оксана, звісно, такому не рада, бо викупає, що це паль галіма. Але все-таки любов перемагає, і вона погоджується на женитьбу. Ви тільки гляньте, як вони оперативно стіл накрили. Далі Вакула, як справжній жених, читає реп.
Та ведучий є і така спеціальність: культуролог та звукорежисер, хореограф, міжнародні відносини і режисер.
Зачарована сумна, засинає далина у неба на руках.
Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Але ми тут не за цим. Ми за топовим приспівом. І в кінці ще набухують свиню. А ви на свята багато не пийте. Щасливого Різдва та Нового року.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.